Цікаво згадати, був американський такий скандал в свій час Вотергейт, і там один із журналістів хотів в нього взяти, в цього президента Ніксона, інтерв'ю. І, в принципі, більшість журналістів хотіли в нього запитати, як так вийшло, що він був тією людиною, фігурантом прослуховувань, тобто він прослуховував своїх опонентів. І він, ну, всюди брехав, всюди. А тут один журналіст із розважальної сфери, який не є новинним, аналітичним, запропонував йому за гроші дати інтерв'ю. І ось він протягом там тижня, кожного дня вони записували по 1,5 години інтерв'ю. І вони готувалися до цього інтерв'ю ледь не півроку. Тобто там була в нього...
Серіаліті таке.
Да, це було дуже складно. Він найняв деяких там журналістів-розслідувачів для того, щоб вони зібрали таємні факти, щоб можна було поставити ці питання цьому президентові.